Марія та Надія їхали з Києва до Львова, щоб зустрітись з подругою. Їх подорож тривала два дні. Вони не дуже поспішали. І для того, щоб зекономити пальне, вони їхали з незмінною швидкістю всю дорогу. В табличці ми бачимо, скільки вони проїхали за перший день, скільки за другий, а також скільки то зайняло в них часу. І нас просять знайти коефіцієнт пропорційності між відстанню та часом. Як то зробити? Тут, насправді, в умові є дуже-дуже важливе слово, без якого нам би це не вдалося. Це оце слово з незмінною. Адже якщо швидкість є незмінною, так, це рівномірний рух, без прискорення, це означає, що між відстанню та часом у нас буде прям пропорційна залежність. А це означає, що ми можемо визначити коефіцієнт пропорційності. Це можна зробити різним чином. Скажімо, в нашому випадку можна просто взяти і поділити відстань на час, як ви зазвичай звикли. Так. Ну і ми тоді побачимо, що хоч ми поділимо двісті сорок на чотири, так, хоч ми поділимо триста на п'ять, в будь-якому випадку ми отримаємо шістдесят. Так, і це наш коефіцієнт пропорційності. Можна було підійти до цього інакше. Можна було знайти те, що називають відношенням на одиницю. Тобто, якою буде відстань, яка відповідає зміні часу на одиницю. І, власне, у нас в табличці дуже зручні для цього дані, адже різниця між часом у нас рівно одиничка, так, між чотирма годинами і п'ятьма, так, а різниця в цей момент між відстанню, так, за перший день, за другий, шістдесят. Так. І ми отримаємо теж, теж число. І що цікаво, насправді коефіцієнт пропорційності між цими двома величинами, це ж насправді і є наша швидкість, до якої ми звикли. Так, тобто величина швидкість – це насправді і є коефіцієнт пропорційності між відстанню і часом. До речі, можна визначати коефіцієнт пропорційності навпаки, між часом та відстанню, ділити час на відстань, тоді ми отримаємо величину, яка називається темп. От темп – це насправді скільки нам потрібно часу на якусь одиницю відстані. А яку кількість, на, на питання, яку відстань ми можемо за одиницю часу пройти, чи пробігти, чи проїхати, дає відповідь швидкість. Тобто це свого роду обернені величини. Рухаємось далі. Тобто ми можемо зараз впевнено сказати, що наш коефіцієнт пропорційності – це шістдесят.
І ми розуміємо, що це те ж саме, що просто швидкість. І тепер друге питання. Яким рівнянням можна пов'язати між собою відстань та час? Ну, і ми ж розуміємо, що це прям пропорційна залежність, а всі прям пропорційні залежності, вони будуть мати отакий вигляд. У нас тут y та x – це якісь дві величини, і зв'язок між ними буде дуже простий. Одна величина – це буде інша помножити на якесь число, на якийсь коефіцієнт k. Причому ми ж вже знаємо, який коефіцієнт буде в нашій ситуації. Отже, ми можемо сказати, що наш y, або, ну, можемо y позначити відстань, та, дорівнює шістдесят на x. Ну, а якщо використати більш звичні нам позначення, так, S для відстані, T для часу, тоді ми отримаємо, що S – це шістдесят помножити на T. І це і є наше рівняння. Рухаємось до наступної задачі. Так. В цій задачі нам розповідають, що вінілові пластинки з піснями Іво Бобула обертаються на програвачі зі швидкістю сімдесят вісім обертів на хвилину. А в таблиці нижче показана залежність кількості обертів від часу пластинок з піснями групи «Сад Світ». І нас запитують, у кого з виконавців швидкість обертання пластинок більша. Е, цікаво, як це залежить від виконавців, але це, це цікаво. Так, і для того, щоб порівняти, так, нас запитують про швидкість обертання. Тут нам стає в нагоді висновок з попередньої задачі. Ми розуміємо, що швидкість обертання – це ж насправді те ж саме, що і коефіцієнт пропорційності. Так, тобто ми можемо сказати, що е, коефіцієнт, оця, оця швидкість, так, сімдесят вісім е, обертів за хвилину, це і є коефіцієнт подібності для е, пропорційності для Іво Бобула. Так, сімдесят вісім. А для того, щоб порівняти, нам потрібно знати і інший коефіцієнт, так, для групи «Садсвіт». І ми можемо знайти це з таблички. Так, адже ми розуміємо, що справді наш коефіцієнт – це просто оберти поділити на хвилину, так, це відношення між кількістю обертів і кількістю хвилин. Так, тож ми можемо записати, що К для «Садсвіт» – це, ну, скажімо, сто тридцять п'ять поділити на три. Ну, і якщо це дійсно прям пропорційна залежність, то ми можемо взяти будь-яку колонку, і в будь-якому випадку у нас має вийти одне і те ж. Так, двісті двадцять п'ять на п'ять. Перевірмо це. Так, сто тридцять п'ять поділити на три, то буде сорок п'ять.
Так. І сто вісімдесят поділити на чотири – це також сорок п'ять, бо сто вісімдесят на два – то дев'яносто, а дев'яносто ще на два – то сорок п'ять. Ну і двісті двадцять п'ять на п'ять – це тим більше сорок п'ять. Отже, ми розуміємо, що е, коефіцієнт пропорційності для зацвіту сорок п'ять, а для Іво Бобула сімдесят вісім. Отже, саме пластинки з його піснями обертаються швидше.